Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні у нас буде дуже емоційне відео, бо вже скільки можна, вже набридло, просто набридло. Нас дурять постійно в магазинах. Що робити з цим? По закону України ми маємо право купити і заплатити за товар по той е, ціні, яка є на цінничку. А якщо на касі пробивається інша ціна, то нас це не хвилює. Ми хочемо по закону. Тож давайте сьогодні поговоримо про те, як нас обманюють, ну майже всіх в магазинах. Всіх обманюють. Я передбачаю, що це відео може не отримати достатньої кількості переглядів, або, навпаки, може бути багато переглядів і багато негативних коментарів, може бути багато дизлайків, але все ж таки спробую записати. І давайте розбиратися. Я останнім часом часто бачу в Ютубі і на, в Тіктоці теж дуже багато часто мені трапляються такі відео, де блогери розповідають, як обманюють магазини покупців своїх. Вони говорять, що вони бачили, ну і товар є з одним цінничком, жовтим, наприклад, акційним, а на касі вони бачать, що їм пробивають ціну повну. Або там є мінус там, знижка двадцять або тридцять відсотків, а на касі знижки немає. То хто в цьому винен? Давайте розбиратись, чому так трапляється. Почути ваше, вашу думку в коментарях. Ну, я думаю, тут більшість буде таких, що а, будуть казати, що праві покупці. Ну, звісно, вони праві, по закону ми е, маємо отримати те, що стоїть на цінничку. Я така емоційна, тому що останні пару років я працювала в магазині, хоча в мене зовсім не та е, спеціальність, я зовсім була далека від торгівлі і ніколи не думала, що я туди потраплю. Але життя, я ж кажу, у всіх повернулося е, іншим боком після війни. І багато людей, хто пішов працювати не за своїм фахом. І я дуже чутлива до цієї теми, я порядна людина, ніколи нікого не обманювала, не обманюю, і я думаю, що цього робити не буду, вже таке в мене виховання. Але потрапивши всередину магазина, і я можу зараз вже казати, як воно насправді виглядає. Так от, дуже дивно чути такі коментарі, що нас обманюють покупців, від людей, які молоді, молоді дівчата, які начебто повинні розуміти всю систему, навіть не будучи в ній. Я можу зрозуміти, коли бабусі, дідусі не розуміють, вони далекі від програм, від комп'ютерів, вони не розуміють, як це все трапляється, як це формується, то вони можуть задавати такі ще запитання. Ну, як молоді дівчата це е, кажуть, це дивно. Це дивно, особливо, коли вони теж працювали в торгівлі. Ну, хіба що вони працювали в таких бутіках, де товару мало і є час зробити ціни, міняти їх кожен день, може по тричі на день. Але давайте все ж таки поговоримо. Де встановлюється ціна на товар? Ціна формується не директором магазину, ну і не продавцями, так взагалі. Ціна встановлюється, як я кажу, там, вверху, там, де офіс, менеджери, аналітики, які слідкують за цінами, слідкують за роботою конкурентів магазинів. Вони ці ціни регулюють. Вони проводять акції, переоцінки, то більше, то менше ставлять ціну. І це все в програмах. Коли е, змінюється ціна, робітник в офісі натискає буквально дві кнопочки мишкою. Щолк-щолк. І ціна на мільйон позицій. Вона змінюється за хвилину ось так. Але в магазині, в магазині, щоб змінити ціннички, треба багато часу. До працівників магазинів приходять документи, їх треба роздрукувати, переоцінку, і потім порізати і виставляти. А в наших магазинах завжди не вистачає людей. І навіть якщо вистачає, то роботи по магазину настільки багато, що виставити всі ціннички за п'ять хвилин, та навіть за день або навіть тиждень, ну ніяк не виходить. Я була в магазині, я працювала, я знаю, як це важко. Як це важко, особливо в тих магазинах, де магазинчики невеликі, а товару так багато, що їх неможливо розкласти на полиці так, щоб вони стояли ось так одним рядочком, щоб на гачку висів тільки ось якийсь товар одного виду, одної ціни за одним артикулом. Ну, неможливо це. Ми всі знаємо багато мережевих магазинів, де багато товару, де багато акцій, невеликих. В них дуже люблять ходити люди, бо хочуть отримати товар за дешево, або дешевше, або по акції. І я їх розумію, бо я сама теж люблю акційні товари, коли є можливість купити дешевше. Але я ж кажу, в таких магазинах, де на полиці розташована, ну, на одному квадратному метрі десяток товарів різних, там навіть цінник нема куди поставити.
Щоб знайти товар, на який прийшла переоцінка, теж буває дуже складно, бо їх так багато, цих позицій. В невеличкі і в великі магазини везуть багато, особливо в невеличкі, я зараз буду казати. Я працювала в невеликому магазині. А товару було дуже багато різного. І везли по три-чотири штучки одного виду. І виходило, що товару багато різного. Його мало, там три, чотири, п'ять, десять. Але вони всі різні. І ти не маєш можливості окремо кожен вид розложити або повісити на гачок, бо просто нема місця. Що виходить? На одному гачку висить декілька позицій з різними цінами. Один товар по акції, другий не по акції. На полицях теж. Що виходить? Що навіть, я ж кажу, цінничок неможливо повісити. І як потім продавець, отримавши ось таку там величезну пачку переоцінки, А чотири формата по п'ятдесят листів, аркушів з цінничками, має знайти саме той товар і поставити ціну, коли вони, я ж кажу, на гачку можуть бути чотири-п'ять різних позицій. І не на всі є цінник, бо нема куди його там вішати, ставити, класти. <laughs> Ну, це, звісно, ну, такий треш в плані того, що товару багато, а цінники, навіть товар не знайти, щоб той цінник. Ну і нема часу, просто не вистачає. Товар везуть, продавці бігуть на касу, товар розкладати, цінники, переоцінка, тут щось трапилось, там не пройшло, зависла каса, там ще щось. Завжди багато якихось не дуже гарних таких подій, які треба вирішувати, або завдань, які треба вирішувати ось зараз. І цінничок відкладається на потім. Потім може ще щось навалитися, якась задача. Знову ж таки, черги. Ну, це просто жесть і жах. Але, я ж кажу, ви всі повинні зрозуміти, ніхто вас не обдурює в магазинах. Якщо ви бачите напроти товару жовтий цінник, але на касі або на сканері показує іншу ціну, то товар вже за цією ціною, яка показується на касі. Бо на касі змінюється ціна в одну хвилину. Там, в офісі, менеджери, аналітики. Щелкнули кнопочку двадцять п'ять відсотків. Це програма. Вона за одну хвилинку змінює сотні цінничків. Ну, в програмі, звісно, в програмі. Але ж потім це треба роздрукувати і повиставляти, познаходити. Хто це робить? Ну, не вистачає людей, не вистачає часу. Багато товару. Ну, у нас вже так склалося, що Просто не вистачає, я ж говорю, ресурсів зробити всі, виставити всі ціннички. Тому, купляє товар за тою ціною, що пробивається на касі, тут все вірно. А то, що не змінили цінник, так, це вина продавців, але <laughs> вони просто не встигають зрозуміти їх, хоч трохи зрозуміти, і не треба сваритися, приходити в магазин і казати, що ви мене обдурюєте. Ну, чесно, це питання для, до дівчат, які повинні розуміти, наскільки швидко в комп'ютері змінюється ціна і наскільки важко це переставити товара мільйон в магазині. І дівчата молоді це повинні розуміти, вони ж з комп'ютерами как би, розуміють програми, що це таке і як це швидко робиться. Ну, мене дивують такі люди. Це просто люди, які хочуть, ну, отримати по закону. Да, я розумію, по закону. Але я хочу запитати у вас, у всіх тих молодих, не дуже дівчат, які там розуміють або не розуміють. Коли у вас ви берете товар по білим цінничкам, тобто за повну ціну, наприклад, сто гривень він коштує. Ви взяли товар сто гривень, там двісті, триста, а на касі у вас раз чек менше. Ну от скажіть мені, будь ласка, чи хто-то з вас сказав, що я хочу по закону заплатити повну ціну, якщо на касі пробивається акція? Ну ось чесно, ну ні, ніхто не скаже. Я сама була тому свідком. Ну буває, ми не встигаємо виставити акції. Не встигаємо. Ой, і на касі тоді замість ста пробивається, пробивається та ціна, яка і є. Наприклад, п'ятдесят гривень. І всі що кажуть? Ой, у вас акція, дякую. Це так чудово. І ніхто не каже, а по закону я хочу заплатити по білому цінничку. Якщо там стоїть сто гривень, я хочу заплатити сто. Ну, так ніхто не скаже. А так і не можна. Бо то, що пробивається по касі, то воно так і є. сто так сто, п'ятдесят так п'ятдесят. Ну, зрозумійте це. Немає права продавець брати більше грошей. Немає він і як брати більше і класти куди? Собі в кишеню. Це порушення буде. А в усіх магазинах є камери, все це відслідковується. Каси здаються, зві-, рахуються, і не повинно бути в касі більше, ніж продано товару на ту суму. Хіба що гривня два, якщо там хтось копійки якісь залишає, не бере. Ну, я не знаю, мені це теж вже так, ну, можна сказати, не, не нравиться, не нравиться, не працюйте. Так, я два рази звільнялася, поверталася. Магазини гарні, але багато роботи, важкої роботи. І ти приходиш і фізично виснажений, і ось морально із-за таких ситуацій, що ми не встигаємо, да, ми винні, ми не встигаємо, але ну так склалося, що багато дуже роботи не встигаємо. І люди, хтось з розумінням відноситься, По магазинам стоять сканери, можна сканувати товар. Отсканували, подивились, о, тут білий цінничок сто, але зараз він по сімдесят, беру. Ніхто не каже, а по закону я буду сто. Ні, зато навпаки, якщо стоїть жовтий цінничок сорок, а на касі і на сканері пробивається вісімдесят, ні, прийдуть і скажуть, а я хочу за сорок, бо там цінник сорок. А то, що людина просто вже така ніяка, втомлена, морально виснажена, ну, нікого ж не хвилює. Ну, давайте будемо хоч трошечки поважати продавців, ну, хоч, тро-, хоч трішки. Бо я ж кажу, от я опинилася в магазині, я не думала, що я там буду працювати. Для мене це важко. Важко і морально в першу чергу, із-за таких ситуацій. І я ж кажу, життя воно таке непередбачуване. От всі ті, хто там каже, а по ціннику, і мене не хвилює, це ваші обов'язки. Так, це наші обов'язки, ніхто не сперечається. Але життя може повернутися інакше. І завтра ви можете опинитися за касою, пропонувати пакетики, до продажу робити. Ну, життя може повернутися. І попрацювавши так місяцок, і прийде от така людина, яка скаже, а по закону, і ви отримаєте свою карму. Ну, ось так може бути. Наприклад, мені теж не подобається, що ціннички не співпадають іноді. Але я ніколи зараз не йду, та я і раніше не ходила і не казала, а ось тут в чекі сто, а на цінничку п'ятдесят, і я хочу п'ятдесят. Бо знаю, що це програма, це хвилина і все. Те, що пробивається, воно і є вірно. Ну, за рідким виключенням, коли можуть бути збої якоїсь програми, якась там акція не спрацювати. Але це налагоджується швидко. Ой, дівчата, і жінки, і чоловіки. Ну, давайте трохи поважати продавців. Хоч трішки. Хочу підвести підсумок. Якщо ви побачили в залі, в магазині товар за однією ціною, акційною, наприклад, а на касі вам пробили цей же товар за ціною вище, то така ціна і є, яка пробилася на касі. А цінничок просто не змінили, не встигли, пропустили. Це просто людський фактор. Ваше право вже вирішувати, сваритися чи ні, чи пожаліти цих продавців, які не встигають це зробити. Але вас ніхто в цьому не обдурює. А тепер я хочу ще сказати ось що. Я, звісно, не можу відповідати за всіх продавців. Я чесна, порядна людина, я за собою знаю, що я ніякі махінації ніколи не робила ні в якої сфері діяльності, <laughs> не в торгівлі, ні в якоїсь іншої. Але я не можу відповідати за усіх інших продавців. Тож, звісно, перевіряйте, що вам яку решту дають, і що у вас є в чеках. Але, знову ж таки, не треба вважати, що вас обдурюють і обдурюють навмисно.
Решту можуть дати неправильно. Просто е, помилитися. Ми всі люди, ми можемо помилятися. Робота важка, е, і це просто буває, що запарилися і щось невірно віддали решту. Тому перевіряйте її. У мене теж таке було. Не додала, поклала гроші, а решту щось там, ну, по дванадцять годин працюючи, ось така голова наприкінці дня, та навіть в обід уже буває, що дуже складно. Людина перерахувала все, розійшлися, касу перерахували, все. Проблем немає, повернули. Звісно, у мене залишився дуже поганий осадок. Бо я собі почувалася так, ніби я це як би навмисно зробила, хоча ні, не навмисно. Бо я ж кажу, у нас каси перераховуються, у нас в касі не повинна бути іншої суми, як в звіті. Є звіт, скільки повинно бути в програмі, і скільки грошей в касі. Тож, перевіряйте, звісно, решту, бо ми всі люди, продавці теж люди, можуть помилятися. Ненавмисно. Але я не можу казати за всіх. Може, хтось навмисно робить. Але ну ніяк не на цінничку. Що пробилось, то пробилось. Ще що хочу сказати. Так, ви можете перевіряти чеки, бо буває. А знову ж таки, буває це ненавмисно, коли пробивається якийсь не той товар. Працюючи в магазині і маючи досвід, я можу сказати, так, буває таке, але це теж буває ненавмисно. Коли багато йде людей, буває, що товар приходить з таким штрих-кодом, товар один, а пробиваєш по штрих-коду, а там щось зовсім інше. Тобто, знову ж таки, десь там на складі, в офісах, хто це робить, оці стікери штрих-кодів, щось помилилися або збій в програмі, і там щось зовсім інший товар сканується. І буває, що в поспіху ми можемо не помітити. Хоча от у нас такі були випадки, ми помічали такі товари, ми їх з залу забирали, ми писали потім на офіс, щоб щось робили з цим, міняли в програмі або міняли оці штрих-коди нам інші. Таке може бути, то, звісно, пильнувати треба, дивитися, що вам пробивається, ваш товар чи ні. Бо я ж кажу, це ненавмисно, знову ж таки, ну ненавмисно, ні директор, ні, ні продавці в цьому, ну, не заінтересовані, щоб вас дурити. Просто великий обсяг робіт і буває, щось пропускається. Так, ще що хотіла сказати, в чому може бути? Да, чеки можуть бути такі, що людина не зразу зрозуміє, яка там ціна. Наприклад, у нас був такий чек, не дуже зрозумілий. Людина бере товар по акції, а в чекі бачить повну ціну, і потім після тієї повної ціни йде знижка, і все. Тобто ви не бачите, ну, як, не бачите товар за тою ціною. Ви бачите товар за повною ціною мінус знижка. Ви самі там віднімаєте і рахуєте. Але в чекі це ж уже все підраховано. Тобто людина бачить в чекі першу цифру, це перша повна ціна, і все, паніка, нас обманюють. Та ось подивіться, нижче написано мінус сімдесят, там, або мінус двадцять, і це вам виходить та ціна акційна.
Ну, ось так ще буває. Люди просто не можуть розібратися в чеку. Ще було, був такий випадок, коли, ось я розкажу з свого життя випадок. Я на касі була, і коли було багато людей, на касі ще була наша управляюча. Людина, яка у мене купляла товар, чоловік, солідний чоловік, чемно спілкувався, все добре, я йому сканую товар, розраховується і виходить. Потім хвилин за п'ять він повертається злий, з таким претензій до мене, з нападом зразу, з дверей. Нащо ви так робите? Нащо ви мені пробиваєте три товари, коли там чогось він брав, коли я купляв два, у мене тільки два, а ви мені пробили три, нащо ви це робите? Я в паніки стою, це було на початку, коли ще я тільки починала працювати, десь три місяці. І, ну, звісно, я ж говорю, я була далека від торгівлі, в плані далека, ну, в плані психологічної, емоційної такої рівноваги. У мене зразу, що, що я роблю не так, що я все пробила, управляючи поруч, та й все добре було. І гарно, що ми зразу стали дивитися чек, і управляючи дивиться, і кажемо: подивіться, ваш товар, дві штучки, що ви там чогось брали, це ось перша строка. Тобто в чекі просто стоїть спочатку кількість, потім товар, а після товару кількість уже іншої позиції. Тобто три штучки він брав там чогось іншого, а він дивиться нижче, а не вище. Ну так, знову ж таки, як цінник, як оці квитанції, чеки формуються, це не ми ж вирішуємо, от які вони є, такі вони є. Тобто треба дивитися було вище, він не туди просто подивився. Все правильно йому пробилось, все в чекі добре, але, звісно, він якби зрадів, що все, де, все, все добре, що його не обдурили. І все, він пішов. Ви думаєте, він вибачився переді мною? Ні. Хто я така? Він, як би з претензії прийшов, що я його обдурюю, що я там йому пробила більше позицій, а то, що він там не туди подивився, ну, що я хочу сказати? Ось така неповага до продавців, коли ви вважаєте, що вас всі обдурюють. Ось багато людей, хто працює, вони відчувають це відношення до продавців, як не до людей, як до нижчого якогось сорту людей. А може навіть взагалі якось такий якийсь непотреб. Бо іноді навіть не вітаються, іноді навіть слухавку від вуха не прибирають. Підійшли, кинули, взяли, пішли. Ти ніхто для багатьох. Продавець – це саме, мабуть, така професія, яку зневажають і вважають, що їх всі обдурюють. Але трохи треба інакше все ж таки поводитись деяким людям. Не всім, деяким. Багато є класних покупців, які розуміють, які поважають, які вітаються, з якими посміхаємося, які ходять постійно там в магазинчик. І все добре. Але зайде дві-три людини, які зроблять нерви, як то кажуть в Одесі, І все. Винесуть тобі мозок на весь останній <laughs> день робочий. І ти більше не те, що не захочеш е, когось бачити, і в магазин не хочеш, захочеш заходити, працювати там теж не захочеш, бо оцей негатив – це таке. І цей негатив багато хто робить. І це працівники бивші, які хоч якось причетні до магазинів, хто бачив, як, які є покупці, і вони що хочуть? От відігратися вони хочуть. Був випадок, коли дівчина сказала, так, я розумію, але чому я повинна вас жаліти? Я сама була там на вашому місці, мене ніхто не жалів, то і я не буду. Ось так мені відповіли. Я ж кажу, ви що розумієте, ми тут не встигаємо, у нас тут мільйон товарів і просто мало людей, неповний штат. Ну і що? Мене ніхто, говорить, не слухав, не жалів, то по закону будемо. Ну, ось так я сказала, вам самим вирішувати, як ви будете ставитись, поводитись в магазині. Хочете вважати, що вас всі обдурюють, я ж я намагалася зараз просто розказати, як воно є. Що то, що є в чекі, то і є ціна. Ось так. Ну, а зараз я хочу трошечки інше розповісти. Сьогодні буде таке відео, прямо взагалі, я не знаю, може половина відпишуться від мене, але не хвилюйтесь, я з магазина звільнилася вже, я вже не є покуп... продавцем, я вже є покупцем, але я сподіваюся, я нікому не буду робити нерви, хіба що якщо людина, саме продавець, буде якоюсь наглою, грубою, що я теж вважаю це неповагою до покупців. Так, що я хочу сказати, любі мої покупці, <laughs> ми всі покупці, ми завжди будемо десь купляти товар. Будьте чемні і е, взаємно, взаємно чемні і розважливі, і уважні в магазинах. І ставтеся і до товару також, не тільки до людей, так само. Трошечки поважайте труд продавців. Заходячи в магазини, будь ласка, беріть корзинки. Не складайте все в пакети, бо ви їх іноді забуваєте той товар викладати з цих пакетів. Буває так, що з кишені достають товар. Ну, я вважаю, що це ну, занадто лояльне ставлення до покупців. Занадто. Бо, любі мої, знали би ви, скільки покупців або аля покупців крадуть товару. Да? У нас дуже багато крадіїв. Дуже багато. Крадуть підлітки, дорослі люди, на яких навіть не скажеш, що вони будуть красти. З виду дуже охайні і такі солідні, можна сказати. Крадуть, ну, то, то що крадуть там якісь а, такі люди, які там зловживають алкоголем, це, звісно, зрозуміти можна, від них навіть тхне, можна почути по запаху, що зайшла людина, яка може вкрасти. Так, наркомани там і такі інші. Але я ж кажу, багато людей, на яких і не подумаєш, вони крадуть.
Особливо багато, я ж говорю, крадуть і підлітки, і дорослі дівчата, хлопці, діти можуть випадково класти щось в кишені, а батьки іноді навіть не дивляться. Навіть не дивляться за своїми дітьми. Діти зайшли, перерили все на полицях, батьки собі там щось риють, діти в іншому боці отак все переривають, товар перемішан, ціннички, звісно, вже не там, ну і безлад в магазині. Тож, я ж кажу, заходячи в магазин, поважайте і робітників магазину. Кладіть товар там, де взяли, не пересувайте його, не, не перемішуйте, ну, занадто сильно, хоча там іноді не пориєшся, не знайдеш. Слідкуйте за дітками, і тоді буде краще в магазині. Так ось, <laughs> на цій веселій ноті хочеться завершити свій такий емоційний, емоційну таку розповідь. Звісно, я не все сказала, все, що хотіла сказати. У мене багато випадків було, про які варто би було розповісти, бо вони показові такі, які у нас є покупці. Так що ось так. Я працювала в декількох магазинах з однієї мережі, і хочу сказати, що у нас майже всі дівчата в колективі були гарні. Ну, у мене були майже з усіма гарні відносини. Особливо останній магазинчик, де я працювала, там теж дівчата стараються, намагаються робити по максимуму, що можуть. Так що, якщо ви дивитесь, всі дівчата із першого магазину, і з другого, всім вітання, всім дякую за співпрацю і дякую самому магазину. Це був такий мій досвід. Так, ну а глядачам мого каналу я дякую за перегляд відео, за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Будьте добріші!